Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Військові Литви доставили та передали повітряним силам Збройних сил України легкий штурмовик Л-39ЗА. Про це нещодавно повідомила прес-служба оборонного відомства країни. Л-39ЗА був створений на базі навчально-тренувального літака Л-39. Основна відмінність – наявність двоствольної 23-мм гармати, що встановлюється у носовій частині фюзеляжу під кабіною. На літак також встановили 4 замість двох підкрильних пілони для підвіски різноманітного озброєння, наприклад, авіабомб чи некерованих ракет. Уряд Великої Британії анонсував виділення Україні найбільшого пакета військової допомоги на 500 мільйонів фунтів стерлінгів. Про це повідомила прес-служба британського уряду. До нового пакета військової підтримки увійшли крилаті ракети Storm Shadow, понад 1600 ударних дронів, зенітні ракети та артилерійські снаряди, а також морські гармати та різні катери. Також Україна отримає понад 400 транспортних засобів, в тому числі 160 бронеавтомобілів «Хаскі», 162 одиниці бронетехніки, 78 позашляховиків. Крім цього, Британія передає 4 мільйона набоїв. До України прибула партія командно-штабних машин М577, які передала Литва в межах військової підтримки. Про це у вівторок розповіли у Міністерстві оборони Литви. Ці машини призначені для забезпечення радіозв'язку та управління у тактичній ланці сухопутних військ. Литва вже надала військову допомогу на суму понад 610 мільйонів євро. Допомога складається з передачі різної зброї. Нагадаємо, що Литва вже передавала Україні командно-штабні машини. Одна з партій М577 надійшла на початку квітня цього року. Фонд «Повернись живим» передав українським військовим 884 українських ручних однозарядних гранатометів «Форт-600». Про це повідомила прес-служба благодійної організації. Вартість цих ручних гранатометів майже 31 мільйон гривень. У фонді «Повернись живим» наголосили, що ця партія зброї повністю закриє потреби усіх бригад Сил територіальної оборони Збройних сил України, а також декількох бригад морської піхоти. Гранатомет «Форт-600» призначений для стрільби 40-мм гранатами. На День працівника оборонно-промислового комплексу України представили нову модель ударного дрона, який може атакувати об'єкти на відстані понад 100 кілометрів. Про це повідомило українське військове видання.
Безпілотний літальний апарат, чия назва поки що залишається в секреті, вже активно використовується українськими військовими і здобув перші перемоги, уражаючи різне вороже озброєння, наприклад, ЗРК. Українська волонтерська інженерна група показала випробування FPV-дрона із системою виявлення, захоплення та супроводження цілей. На оприлюднених кадрах видно, як FPV-дрон виділяє силуети людей зеленим кольором. Після цього перехрестя прицілу наводиться на людину і вмикається режим відстеження. Одночасно з цим виділений силует стає червоним. Найімовірніше, відстеження і виділення і супроводження цілей відбувається в автоматичному режимі. На озброєнні Сил оборони України з'явилися нові українські FPV-дрони, які здатні літати на швидкості приблизно 150 км на годину. Про це нещодавно повідомив український волонтер. Як він зазначив, тут дещо цікаве відбулось. Українські FPV-дрони тепер літають на швидкості у півтора рази вище, ніж раніше, приблизно 150 км на годину. Швидкість – це надважливий параметр для ураження рухомих цілей. Команда українських інженерів розробляє в Об'єднаних Арабських Еміратах підводний човен «Кронос», який здатен запускати ракети-торпеди. Субмарина нещодавно успішно пройшла випробування для використання у військових цілях. Підводний човен може безшумно рухатись під водою зі швидкістю 50 км на годину і не лише перевозити пасажирів, а й нести вибухівку. Місткість човна 11 місць, вантажопідйомність до 3000 кг на воді. Німецька компанія має намір інвестувати в розширення виробництва сухих будівельних сумішей в Україні. Про це нещодавно повідомило українське видання. Приблизна сума інвестицій складатиме 1,5 мільйона євро. Як вже зазначив представник компанії, ми маємо намір побудувати в Україні нову лінію для спеціальних будівельних матеріалів, таких як різноманітні полімер-цементні суміші для конструкційного ремонту. Французькі винаходи у галузі оборонних технологій, включаючи системи для боротьби з безпілотниками, будуть випробувані в умовах оборонних операцій в Україні. Про це повідомило Міністерство цифрової трансформації України. Нещодавно французькі партнери презентували в Україні власні інноваційні розробки у сфері Defense Tech, перехоплювачі дронів, засоби РЕБ, продукти в напрямку біотехнологій та надання медичної допомоги. Україна планує розширювати співпрацю в цих сферах. Країни Великої Сімки долучаться до відновлення та модернізації енергетичного сектору України. Про це нещодавно повідомило Міністерство відновлення України. Представники координаційної групи G7+ домовились про визначення доступних та нових джерел фінансування та негайний пошук доступного обладнання для відновлення генерації електроенергії.
Також вже визначена необхідність залучення експертів приватного сектору для консультацій з ремонту та переходу до розподілених рішень виробництва енергії в Україні. Європейський інститут інновацій та технологій оголосив про запуск нової важливої програми для українських підприємців-початківців під назвою Rebuild Ukraine. Про це нещодавно повідомило українське видання. Програма Rebuild Ukraine призначена для українців, які бажають сприяти перебудові та відродженню країни шляхом використання інновацій. Вона спрямована на вчених, інженерів, підприємців, аспірантів, магістрантів та інноваторів у всіх сферах діяльності. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.